дванадцята в Україні. Приєднуйтесь до нас в ефірі та в інтернеті T V I крапка U A. Віталій Півовар. Добрий день усім. Баварські традиції у Києві. На стадіоні «Спартак» стартує Октоберфест. До видобутку газу в Україні приєднується німецька компанія Shell. Від сьогодні офіційно. Питна вода з Чорного моря. У Криму запрацювала установка для опріснення морської води. Видобувати газ в Україні почнуть у дві тисячі п'ятнадцятому році. Угоду про видобуток вуглеводнів підписали із німецькою компанією Shell. Розроблятимуть родовища у межах Юзівської площі, тобто на території Донецької та Харківської областей. Видобуватимуть природний газ, сланцевий, а також газ із щільних піщаників. Угода дає дозвіл на інвестування та роботи на Юзівській площі. Від сьогодні в Україні фактично та юридично почнуться роботи британської компанії Royal Dutch Shell. На першому етапі німецька компанія вкладе у геологічну розвідку близько п'ятисот мільйонів доларів. Загальні капіталовкладення оцінюються у десять мільярдів доларів. Відповідно до угоди від тридцяти до шістдесяти відсотків газу припадатиме українській державі. За прогнозами експертів, запаси газу можуть сягати до трьох-трьох з половиною трильйонів кубометрів. Трьох переможців обрали на форумі видавців у Львові. Найкращими визнали американський бестселер «Фізика майбутнього» науковця Мічіо Кайку, книгу французького письменника Жан-Клода Маркаде «Малевич» та українське видання «П'ятикнижжя», яке, власне, і презентували на цьому фестивалі. До збірки увійшли неопубліковані раніше вірші Грицька Чубая. Упорядкувала книгу донька поета Соломія Чубай. До видання додали фотографії із сімейного архіву та листи автора. Передмову та післямову до п'ятикнижжя написали українські поети Кость Москалець та Олег Лишега. Переможці обирали серед трьохсот сорока книжок. Нагадаю, торік на форумі гран-прі не присудили жодному виданню. І більше подробиць зі Львова розкажемо вже у наступних випусках новин на каналі ТВі. Перша в Україні установка для опріснення морської води запрацювала в одному із готелів Криму. Дефіцит питної води – норма життя для більшості кримських селищ. Тож у селищі Новий Світ біля Судака вирішили брати питну воду у морі. Опріснювальний комплекс на добу дає сорок кубометрів чистої прісної води, придатної для приготування їжі та для пиття. Морську воду беруть на глибині не менше, ніж три метри.
По очистке морской воды единственное и первое.
Единственная первая
И, скорее всего, и по всей Украине.
по всей Украине даже, скорее всего, ну, это догадки.
Скорее всего. Да, но пока догадки, но в крайнем случае мы не видели.
По Крыму первый.
В Крыму первое.
По Крыму первый. Это единственная установка.
Вот такой мощности первое. Мы на скважинах очищаем, но это немножко другая технология.
Но именно морской.
Именно морской воды это первое.
На Одещині обвалився будинок. Під завалом опинився підліток. Триповерховий житловий будинок впав на сусідній двоповерховий. Унаслідок обвалу у двоповерхової будівлі відпала частина стіни, решта стін покрилася тріщинами, пошкодилася покрівля. У результаті інциденту постраждало двоє осіб. Це шістнадцятирічний хлопець та його бабуся. Підлітка вдалося швидко госпіталізувати до дитячої обласної лікарні у стані середньої тяжкості. У жінки забиття руки. Причиною обвалу стала злива, котра намочила стіни і перекриття, що й викликало послаблення несучих конструкцій. Вікілікс пішов із молотка. Сервер, на якому розміщували скандальний портал, продали із аукціону eBay за тридцять три тисячі доларів. Представники шведської інтернет-компанії «Банхоф», яка виставила сервер на продаж, не називають імені та громадянства покупця. Уточнюють лише, що він не є підданим Швеції. А сам сервер називають частиною світової історії, не дивлячись на те, що уся інформація з нього була стерта. Раніше представники продавця обіцяли передати усі виручені від продажу кошти на рахунки некомерційних організацій, зокрема «Репортери без кордонів». Нагадаю, портал WikiLeaks став відомим три роки тому після публікації серії секретних документів. Зокрема, галасу наробили дані про війну в Іраку. Засновник порталу переховується на території посольства Еквадору у Лондоні. І сьогодні у Києві стартує десятий ювілейний Октоберфест. Співати, танцювати і частувати пивом будуть на стадіоні «Спартак». Як готуються до відкриття, запитаємо кореспондента ТВі Марії Черняхівської. Марія, добрий день. Чи присутній на святі баварський дух?
Привіт, Віталію! Саме зараз стадіон «Спартак» у столиці перетворюється на майданчик для масштабних народних гулянь. За моєю спиною вже встановили шатро, у якому столи вже чекають на гостей фестивалю. Також там встановили сцену, на якій сьогодні будуть виступати такі гурти, як «Бангладеш Оркестр» та «Київ Електро». Звичайно, зовсім скоро вже зашкварчать фірмові німецькі сосиски та інші страви, а також, звичайно, рікою буде литися хмільний напій з самого Мюнхена.
До речі, сьогодні Октоберфест вже в десяте стартує у Києві. Сьогодні ювілейне свято і, е, власне, обіцяють, що дійство буде триденне і грандіозне. До речі, вперше Октоберфест відзначили у Баварії тисяча вісімсот десятого року, е, саме на честь весілля принца Людвіга. З того часу фестиваль став щорічним і наймасштабнішим, наймасовішим святом. І саме тому увійшов у книгу рекордів Гіннеса. Тож ми залишаємося тут, будемо відчувати баварський дух і, власне, розповідати у наступних випусках, як проходить фестиваль. Вітаю, Віталію.
Марія, дякую тобі. Це була Марія Черняхівська. Вона стежить за відкриттям Октоберфесту у Києві. Хто хоче, приєднуйтесь, гулятимуть на стадіоні «Спартак». Ну і на цю мить у мене все. Більше інформації розкажу о п'ятнадцятій. Вдалого дня усім, гарного настрою. Дякую, що дивитесь.